Що не так. Це була одна проблема. З цією проблемою ми потрохи даємо собі раду. Ми пройшли суди від тридцятого, від двадцять першого листопада по тридцяте квітня. Суд, звичайно, ми програли. Абсолютно незаконно. Але коли ми подали заяву апеляцію до Львова, то Т З О В Даноша зрозуміла, що це не Калуш, де все куплено поголовно. У Львові вони маленькі, там же є більші такі е, носячі конвертів з такими дуже великими конвертами, ви розумієте, всі люди розуміють, що носять конверти, взятки, розумієте? І вони порахували, що їм ті взятки невигідно давати. Село наробило багато шуму, були представники ООН Трейсі Вустер, були представники із датської газети, центральної газети Данії «Політикен», яка побачила все, що робиться в нас, все, що робиться в Копанках, все, що робиться в Делієві, в Ланах, в Тустані, в Маріямполі. Значить, вони це все побачили. І тоді вони вирішили, ну, село усіх сил бореться, з усіх сил. У нас сьогодні маленька горстка, бо на Галичині такий закон. Неділя, перше йдуть люди до церкви. Ми теж хотіли би бути в церкві, але ми розуміємо, що ми е, мусимо підлаштуватися під вас, бо вас є поки що не так багато, а Україна велика потребує допомоги. І тому нас не так багато, як завжди на наших зборах. Це не тому, не тому, що ми байдужі, просто ну, не перек-, не переконаєш людину, розумієте? Я цьому не бачу нічого поганого, хоч мені прикро. Прикро за те, що ми не зустріли вас так, як би хотіли, як планували. Ну, за це нас, нам вибачайте. І наші проблеми. От перша проблема з Даношею. двадцять четвертого липня вони підписали мирову угоду і підписали додаток до договору оренди про його розірвання. Це була дуже важка боротьба. Вони старалися розірва-, розсварити наше село. Вони старалися купити людей. Було неймовірно. Ми боролися тому, що ми розуміли. Прийшли люди, які нам розказали, що таке оцей неприємний запах. Що це не тільки аміак, який не дає нам жити, там є, там є і димексид, і все, що хочете, тобто є препарати, які викликають рак, які викликають безпліддя. Ми тому боролися. Це одна наша проблема. І ми надіємося, що на кінець ми дійшли до тої стадії, що двадцять п'ятого вересня має бути суд апеляційний у Львові, який, на який ми, крім мирової угоди, ми повинні подати свій, е, свій відзив нашої апеляційної скарги, а Даноша відзив позовної заяви і свого позову, який вона виграла. Це було нелегко, щоб вони погодилися на такий крок, але ми інакше не погоджувалися з, на їхні кроки.
Значить, зараз, зараз ніби Даноша в стороні, ніби вона нам уже все підписала, але ми не можемо добитися від Держземагентства і реєстраційної служби, щоб був скасований, скасована державна реєстрація цього договору оренди. Реєстраційна служба дала відповідь, що в базі да-, в їхній базі даних не значиться матеріалів про реєстрацію договору оренди. Ну, чекаємо відповіді Держземагентства, чи є ці матеріали, бо ми дістали від Д З К відповідь, що всі матеріали передані і є в Держземагентстві. Це ми на, на цій стадії. Ну, будемо вас інформувати, будемо самі, як могти, добиватися. Я ще раз дякую за всю допомогу юридичну, безкоштовну для нас. Вона для нас дуже цінна, бо вона є тверда, пряма і правильна, і безкомпромісна. Є друга проблема. Є друга дуже велика проблема, яка торкається всієї України і нашого села. Справа в тому, що вже дія перехідного положення про розмежування земель державної і комунальної власності закінчилася минулого року. Ми втішилися, у нас минулого року хотів Бахматюк, ну так нам сказали прямо, але не, не на великий загал. Є такий, ви знаєте, мільйонер на Україні, хотів забрати наш господарський двір і наші пасовища. Сказали, ви бачите, що у нас, наприклад, всі є біля, біля вісімдесяти штук худоби, а є пасовище шістдесят штук, його треба забрати. Хоча по закону на одну корову має припадати один гектар пасовища. Тоді це пасовище рахується, що воно забезпечує е, цю худобу. У нас на шістдесят гектарів є вісімдесят штук, це вже забагато. Голова районної адміністрації нам сказав, що будете пасти на шнурках попід береги Дністра. Ну, ми сказали, що, що думаємо, що не будемо. Поки що ми не дали йому забрати в нас господарський двір, ми не дали забрати пасовище, але це поки що. Як нам зараз відомо, до першого листопада наша влада, яка не має грошей на мости, які валяться, і нові мости, які недобудовані уже, уже на грані розвалу, яка не має грошей на дороги, наша, наша влада має гроші на проведення там дня району, знаєте, на це кошти є, і має кошти на проведення інвентаризації земель. До першого листопада в нашому Калуському районі має бути зроблена інвентаризація земель, і всі землі, які знаходяться за межами села, стають державними. Хоч ми утворили територіальну громаду, але ми зіткнулися з іншим. На наших зборах пан Ігор був присутній, було багато людей, багато людей, які не могли бути, заповнили підписні листи. І, і депутати, і голова сільської ради, ми детально проговорювали кожний пункт нашого статуту. Ми наш статут здали в сільську раду за тиждень до зборів. Значить, всі проголосували одноголосно.
Був момент, було там якесь одне питання, на якому голова сільської ради утрималася. Але в цілому за статут проголосували одноголосно. Коли прийшлося на сесію, сесія дуже довго відтягувалася, не буду мешканців у вас забирати часу, бо вас чекають дуже багато. На кінець ми зробили сесію восьмого липня, тоді, коли загальні збори відбулися дев'ятнадцятого травня, і за двадцять днів сесія повинна була дати, затвердити наш статут чи розглянути питання. Депутати наші, частина депутатів, які прийшли, так тихенько я бачила, як одним махали руками, ідіть геть, бо мало не бути кворуму. Але кворум таки був, а чотири депутати проголосували за статут, сім депутатів утрималося. Ми питали, крім цього, що вони утрималися, голова сільської ради звернулася чомусь, хоч ми подали і від вільного простору о, аналіз їхніх заперечень, вона звернулася до Станіславської правозахисної групи, ще до одного юриста молодого, ну я думаю, що того хлопця просто підвели, я не хочу називати його прізвище, бо я дуже шаную ту людину. І не хочу тій дитині, знаєте, то, що він написав на двадцять листків, не хочу характеризувати і псувати долю. Я думаю, що він зрозуміє, що це його помилка, і він її виправить в майбутньому. Значить, і наш, наш статут не затвердила е, сесія сільської ради. Наша громада, не сиділа, склавши руки, я, я, як голова територіальної громади, написала звернення до депутатів. Громада це звернення під, підхопила, я копію звернення вам тоді е, додам. І вона написала, під, підписалася під цим зверненням з вимогою, щоб депутати на повторній сесії розглянули ще раз оцей статут. Я до депутатів звернулася з таким проханням. Вкажіть, будь ласка, пункт, пункти в статуті, яких ви не розумієте. Я розумію, що наші депутати не юристи, вони не мають, більшість з них не має вищої освіти, що їм неможливо важко розібратися, хоч тут все гранично просто, гранично чітко. Відповіді про те, що хтось щось не зрозумів, немає по сьогоднішній день. Сесії від восьмого липня не відбулося, але ми надіємося, може на цьому тижні, може на слідуючому відбудеться. Ми повторно, наші мешканці і е, комітет громадських представників ставлять питання, щоб повторно було, був розглянутий, розглядався затвердження статуту територіальної громади. Ми розуміємо, що це яйця затверджують курей, тому що це абсолютно неправильно. Але коли ми звернулися до нашої юстиції в Калуші, я не можу сказати, що вони до нас поставилися погано. Я зрозуміла, що до них вже зверталися, що не, да, не затверджувати, але вони досить толерантно до нас віднеслися і сказали, ну ви мус, ми вам дамо негативну відповідь, бо ми посилаємося на такий, на такий пункт закону. Говоріть з депутатами, працюйте, хай вони затвердять ваш статут. Будемо пробувати ще це робити. Оце, знаєте, це наш перший крок. І другий крок, ми зараз хочемо від вас дуже великої допомоги в чому?
Тоді, коли проводилося розпаювання наших земель, нам для розпаювання був такий, такий шлях. Або ми розпайовуємо наші пасовища, щоб людям більш-менш достойна була частка паю, або кожен власник паю, незалежно від його площі, шість арів або дві цілих дві десятих умовних кадастрових одиниць є збори, ні, ні, то помилка, то шість, або були загальні збори, є протокол зборів, є протокол рішення сесії, кожен, збори погодилися, що кожен власник паю віддає шість арів, щоб пасовище не розпаювати. Але в протоколі зборів не дописали, щоби не розпайовувати пасовище. Хоча по складі документів зрозуміло, от є шістдесят гектарів Сівецького пасовища села Сівка-Войнилівське, є біля шістдесяти чи може трошки більше гектарів сусіднього села Мошківців. Ну, ми майже одне село, але розділене рікою, ну, знаєте, ми так разом і ну, утворили дві територіальні громади. І буде час, може колись ми об'єднаємося в одну більшу територіальну громаду, розумієте? Але зараз нам треба вибороти свої статути, стати дійсно територіальними громадами. Як ми є територіальними громадами, тоді ми будемо радитися і думати, як нам буде краще, чи окремо, чи ми будемо йти паралельно один одного підтримуючи, чи ми будемо разом, це покаже час. І ось оці пасовища, оці пас... і це не тільки в нас. Я, коли я була в Держземагентстві, я думаю, що це, що це буде, що це з Войнилова, бо там більша сільська рада, і в них, напевно, є землевпорядник в штаті, така старша сива пані. Вона вела розмову і казала, що наші пасовища також за рахунок паю залишені. Ми не розпайовували свої пасовища через те, що ми зменшили собі площу паю. Поможіть нам, щоб наші пасовища не стали державними. Ну, одним словом, цих людей Кульбанський, начальник Держземагентства, тихенько вивів від, щоб я не почула, бо ми ж, він знав, що ми це питання також піднімаємо давно. Ось в цьому ми просимо вашої допомоги. Ми надамо наші документи. І ми, щоб ви могли нам порадити, бо нам порадили, можливо, в цьому є якась логіка, щоб було, відбулося, це мають бути загальні збори громади, де має бути не менше половини плюс одного мешканця. Значить, ну, в крайньому разі, якщо не всі зможуть прийти, то так як ми робили е, перші збори за рахунок ще підписних листів, мають це питання проголосувати, і ми повинні звернутися в Держземагентство області. Значить, це не наша видумка, це дійсно так було. Я запросила сюди е, голову сільської ради, який був в той час, який дав цю ідею людям, бо були різні думки. Були думки людей, що не треба нам пасовища, розпайовуємо пасовище і кожен буде пасти на своєму паю. Але як мені передали мешканці, які були на зборі, то голова сказав: люди, та що зараз буде кожен окремо пасти корову? Коли є пасовище, у нас встановлена черга, і ми таким чином даємо собі раду. Тому для підтвердження, як це було, бо знаєте, одна справа переказати, а друга справа, коли це людина, яка працювала, Скаже чітко, як це було при вас, ви це почуєте. І ми дуже надіємося, що ви нам допоможете відстояти наше пасовище, наше фермерське поле, я потім після виступу голови е, скажу, і наші, е, наші малопродуктивні землі. Ми до цього питання ще вернемося, але я перше надам слово, щоб по темі, пане Ігор, коротенько скажіть, як